Якщо ти мама, яка тягне на собі дім, дітей і побут, а мрії про себе, свій блог, розвиток чи бізнес відкладаєш на потім, залишайся тут, бо це відео саме для тебе, навіть якщо ти соло-мама. Я знаю, що ти вже нікому не віриш, коли чуєш, що без криків і скандалів ще можливо заставити дітей щось робити. Ну і тим паче просто взяти і роздати задачі справедливо і спокійно, щоб дім весь працював не тільки на твоїх плечах. Знаю, що важко повірити в те, що ти матимеш час на свої ідеї, на бізнес, просто на каву в тиші, без почуття провини, то взагалі щось на космічно багатому для тебе зараз. І я точно знаю, що ти зараз подумала, та де там, у мене не вийде. Малі тільки скривляться, чоловік скаже, сама придумала, сама й роби. Я не хочу заворушувати це болото, мені легше вже тягнути самій в це все, хоч би тільки без скандалів. Або, наприклад, у нас все одно нічого не зміниться, бо так уже заведено. І доживемо вже якось, поки діти виростуть, а потім уже буде легше. То, звісно, так, ти маєш рацію. Але правда в іншому, робити все самі набагато важче зараз і набагато болючіше, ніж спробувати за готовою інструкцією змінити правила гри своєї сім'ї. Тим більше, коли в тебе є жива підтримка, покрокові шаблони і рішення, які реально працюють навіть в тих родинах, де є малесенькі діти, які ще читати навіть не вміють, або там, де мами самостійно виховують дітей без помічниць. Це не потребує щоденних незвичних додаткових дій з твоєї сторони або окремо виділеного часу. Все так, як і було. Ти робиш те саме, тільки просто інакшим чином. Інакшими словами говориш до дітей і трошки інакше реагуєш на безлад вдома, на саботаж дітей або на саботаж чоловіка. Тому залишайся, у цьому відео я дам тобі працюючий план змін, а не просто гарні поради. А ще за перегляд відео дарую приємний бонус – готовий шаблон «Безпека нашої сім'ї», щоб ти могла легко розказати дітям прості правила безпеки і під рукою завжди були контакти того, до кого звернутися можна, якщо біда і немає батьків вдома. У відео я розповім, як це отримати. Мене звати Лєна Глузд, я мама трьох дітей, жіночий коуч і підприємиця з 20-річним досвідом побудови і керування бізнесом. Чесно скажу, мене життя вчило на реальних викликах, а не на красивих обкладинках. Після переїзду я залишилась без помічниць, без звичної підтримки, до якої я звикла, без бабусі, можливостей, як в Україні. Тоді і почався мій нескінченний серіал: кухня, прання, уроки, бізнес і знову кухня. Постійний розрив між завданнями по роботі і обслуговуванням родини. Спала я по 4-5 годин, бігала між зумами, кастрюлями і списками покупок.
І іноді ловила себе на думці, що я є у всіх, крім себе самої. Як і ти зараз, я залишилась наодинці з реальністю, де мама – це не людина, а просто безкоштовний сервіс 24/7. Але я змогла набратися наглості і показати на власні очі дітям і чоловікові, скільки всього лежить на плечах мами, аби вони зрозуміли, чому мамі треба не просто допомагати, а як мінімум обслуговувати себе і дім без маминого гавкіта і постійного контролю. Я зробила те, що вмію найкраще робити. Описала побут і щоденну рутину, так як описують бізнес-процеси. Тобто, хто, що, коли і як саме робить, що реально може зробити кожен і як можна розвантажити маму. І знаєш, що сталося? Коли мої діти і чоловік на власні очі побачили весь об'єм задач, які щодня я тягнула, вони не стали звинувачувати мене. Вони прийшли зі співчуттям і повагою. Бо коли реальність стає видимою, міняється все. Тому сьогодні я хочу показати твій персональний шлях з любов'ю і чітким планом. Бо мами, які пройшли програму і вже отримують перші результати, це живий доказ того, що ти теж зможеш змінити правила у своїй сім'ї. Так, ті самі правила, де всі нагодовані, одягнені, посуд перемитий, дзеркала блищать. І всі задоволені. Ну, окрім тебе. Ніхто не питає, ти як? І ніхто не бачить, що поки всім тепло і зручно, тобі роками одиноко самій в собі. Сама собі і підтримка, і мотивація, і обслуговуючий персонал. І навіть інколи хочеться просто захворіти, щоб тебе на день, на два перестали смикати і постійно щось вимагати. А коли наважуєшся хоча б комусь пожалітися, то у відповідь, як правило, чуєш: «Та ти сильна, ти зможеш, потерпи, це все заради дітей». І чесно, від цих підтримок вже тошно, бо тобі потрібні не медалі за витривалість, правда? А просто елементарно, щоб тебе почули і подякували за те, скільки ти робиш для своєї сім'ї. Бо жити так далі – це нестерпно. А змінити це важко, бо здається, що все тримається тільки на тобі. І все розвалиться, якщо ти не будеш робити хоча б частину цього. А тепер серйозно. А що, якщо я скажу тобі, що це абсолютно можливо? Це не фантазії, не казки, а реально зміни по відношенню до тебе зі сторони твоєї сім'ї. От уяви, ти прокидаєшся, а на тебе чекає не квест встигнути все за всіх, а діти в більшості самі прибирають свої речі, запитують інколи, чим ще можуть допомогти. Чоловік, наприклад, не чекає твоїх вказівок, просто бере і сам робить. Ти спустилась вниз, Бачиш, а чоловік виніс сміття, закупи організував, вечерю зварив. Ну, ясно, що як вміє, але зварив. І це взагалі не подвиг для нього. А ти маєш час на себе, без того, щоб випрошувати дозвіл чи виправдовуватись перед ним. І от ти береш каву, сідаєш з ноутбуком, пишеш пост для свого блогу, який вже давно хотіла, до речі, почати, записуєшся на йогу і запускаєш свій маленький онлайн-магазин, про який ще вчора тільки мріяла. І ти більше не живеш в режимі виживання, ти живеш в своєму ритмі, в нормальному ритмі. Наповнена, легка, спокійна. Ти відчуваєш себе не машинкою для обслуговування інших, а справжньою живою жінкою, такою, якою і повинна бути, і такою, якою колись була. Ну як тобі? Що допомогло мені вирватися з нескінченного коловороту побуту і рутини? Це не ультиматуми і не крики та промови про те, що хоч би трохи ви мені допомогли. А проста, як три копійки, і геніальна система мапа сімейних обов'язків. Я створювала її, набиваючи шишки і виходячи з психічного зриву, бо робила тисячі безрезультативних спроб, поки шукала, що саме краще спрацює в цій програмі. А тобі треба просто взяти і повторити, додати задачі, які важливі саме в твоїй сім'ї, і забрати те, що не про тебе. Перше, що я зробила з дітьми, це не просто поговорила про те, хто що має робити, а ми описали все, що реально щодня відбувається в сім'ї. Не на емоціях, там я втомилась, а чітко, що, де, коли, ким виконується. На цій мапі все від помити тарілку після обіду до нагодувати кота вранці і спакувати змінний одяг в школу. Коли вся рутина була видима не тільки для мене, а й для дітей і чоловіка, вони буквально побачили весь об'єм. І кожен своїми словами, але сказав мені врешті те, що це реальна тонна роботи кожен день. Друге, ми чесно поділили обов'язки. Не так, що мама знову тримає 99%, а всі інші трошки допомагають. А за готовою схемою домовленостей, так, щоб кожному було вигідно взяти участь. Щоб діти знали, що прибрав за собою, маєш більше свободи. Щоб чоловік теж розумів, що допоміг зараз, то вечір вільний буде для нас обох. І третє, я поступово навчила дітей і чоловіка брати відповідальність не через крики і образи і нагадування, а через маленькі, постійні, чіткі кроки, які тепер завжди є у них перед очами. І через повагу, приклади і системність. Щоб все це працювало, тобі потрібна проста схема, яку не хочеться саботувати.
Тому я створила першу в світі мапу розподілу сімейних обов'язків, на якій видно кожну зону відповідальності твоєї сім'ї та відповідальність за нею. Цю мапу ти отримаєш на програмі «Час на себе». І ще один важливий етап для керування побутом та обов'язками – це сімейний статут. Він створений у трьох варіантах: для соло-батьків, для сімей без дітей і для сімей з партнером і дітьми. Статут сім'ї – це список домовленостей і того, хто кому хто в сім'ї. Я створювала його, консультуючись з нашим дитячим психологом, і він зроблений так, щоб діти максимально розуміли, що від них хочуть батьки. Його також я дам тобі на програмі. І саме завдяки статуту і мапі я перестала бути головним диспетчером всіх процесів. Не я тепер ганяюся за тарілками, шкарпетками і списками. Зараз кожен знає свою відповідальність в сім'ї, і дім нарешті став спільним нашим простором, а не моєю особистою відповідальністю за все. Навіть якщо здається, що діти ще маленькі, а чоловік не зміниться, повір, маленькі кроки мають величезну силу. Я знаю, що ти можеш думати, що у мене не вийде. Діти не слухаються, і я вже пробувала, і нічого. Але найчастіше ми помічаємо зміни лише після того, як озираємось назад. І замість радості за прожитий рік ми знову відчуваємо розчарування, бо знову відкладали себе, обирали прибрати, догодити, виснажитись. І цей сценарій просто постійно переїжджає з нами в майбутнє. Ми чекаємо постійно, що щось зміниться, що діти подорослішають, що чоловік щось зрозуміє, і хтось нарешті оцінить це все. Але найчастіше або не стається нічого, або стається болісне щось, наприклад, вигорання, депресія, або там якась точка кипіння, коли ти вже просто зриваєшся, а потім знов все по колу. І кожен вечір замість вдячності кажеш сама собі: ой, я все зробила, але знову не встигла оте головне, що хотіла для себе зробити. І так народжується звичка жити просто в режимі знецінення себе і своїх бажань. Ми просто забуваємо, як це любити себе, і це дуже сильно болить. Але ти можеш щодня вибирати інакше, починати не з ідеальних умов, а з бажання і правильної системи, яку я тобі дам. Без зайвого часу чи складних дій, усе як є, тільки по-іншому. Я покажу як, а мами в ком'юніті тебе підтримають. Моя сім'я – це мій головний кейс. Це не картинка з інстаграму, це процес, шлях, де було багато гніву, образ, нерозуміння, психічних зривів. І колись я дуже злилась і ображалась на чоловіка за те, що він не включався в побут так, як я очікувала.
Так, він заробляв, і хоча я теж заробляла, але прибирала і контролила в сім'ї все я. І тільки в терапії я зрозуміла просту і водночас болючу річ, що я говорила, повторювала, але не формулювала і не ставила правильно задачі. Я казала: я не витягую все сама, мені потрібна твоя участь, поможи, бла-бла-бла. А він реально не розумів, що саме зробити, коли, як часто, в якій формі. Бо жіноча комунікація – це такі, знаєте, напівтона, емоції, підтексти, а чоловіча – це інструкція 1, 2, 3. Для нього і дітей приймати участь в побуті – це як? Посуд, готування, підлога, гроші на продукти, коли, що, де, от як. І поки я чекала його інтуїтивної включеності, він щиро вважав, що все нормально. Сьогодні все по-іншому, бо я навчилася говорити конкретно і не тільки в бізнесі, де я мегаефективна, а й в сім'ї, без емоційного підтексту і без образ. І зараз, знаєш, він не просто виконує, <laughs> він вже звик. Більше того, іноді робить навіть щось наперед, ще до того, як я скажу. І не тому, що вгадав, а тому, що навчився бачити. Бо йому показали систему, а не невдоволене обличчя дружини. Так само діти, зараз вони бачать обсяг задач і розуміють, і знають, що на спільних територіях, наприклад, не ок викидати шкарпетки на ходу. Десятки мам, які пройшли цю програму, розповідають те саме. Зміни звичок в сім'ї – це нормальний поступовий процес, коли ним керує не медуза Горгона, а свідома мама з мапою обов'язків в руках. Саме тому я створила програму «Час на себе». І це не мотиваційна лекція і не ще один список, що має робити хороша мама. Це реальний, адаптивний, під твої потреби покроковий план, який допоможе тобі перейти від хаосу та втоми до реального, лагідного, рівноцінного, не плутай з рівним, розподілу обов'язків в сім'ї. Ти отримаєш готову мапу сімейних обов'язків, сімейний статут, який можна адаптувати під будь-яку родину, хоч соло мами, хоч пари з дітьми, чек-листи і трекери, щоб не тримати все в голові, і живу підтримку в чаті мам, які, як і ти, втомились бути усім для всіх. І вирішили, що тепер вони є і для себе. І я знаю твоє головне заперечення: я розпишу обов'язки, а у відповідь буде скандал або ігнор.
Або чоловік не сприйме, і діти скажуть: "Мама, ну що це знову?" Тому в цій програмі ніяких ультиматумів. Ми не змінюємо правила за одну ніч. Ми вводимо лагідно, порційно, так, щоб у кожного був час звикнути і включитись. Бо так і є, дійсно, спочатку всі дивуються. Хтось питає, а навіщо вообще це все? Хтось каже: "Слухай, раніше якось без цього у нас працювала і було окей". Іноді буде і саботаж, іноді буде, а що ти не можеш сама? І це нормально, бо нове завжди трохи лякає. Але разом з тим до близьких приходить нове усвідомлення, що мама – це частина сім'ї, а не обслуга. І це розуміння приходить не одразу, а через тижні, інколи через місяці, але приходить обов'язково. І одного разу ти побачиш, що чоловік без нагадування виніс сміття, а дитина поставила чашку в посудомийку. А ти маєш 2 години в день просто на те, щоб жити, проживати себе, свої ідеї, свою кар'єру, свій бізнес, своє хобі. Мами, які вже пройшли програму, пишуть мені, як правило, що вони не кричать третій день, що голос став м'якішим, що діти самі зняли білизну з сушарки, я навіть не просила, що чоловік каже: "Слухай, я навіть не уявляв, скільки ти всього тягнеш, і вдячний за те, що ти мені показала, спокійно, нормально показала". Головне у цій програмі – це те, що ми зробили невидиму роботу мами видимою. І коли її показали, а не натякнули, то і відповідно ставлення до мами змінилося. Якщо ти досі чекаєш і сподіваєшся, що одного дня хтось сам здогадається і полегшить тобі життя, то, будь ласка, зупинись. Життя не змінюється через надії. Воно змінюється, коли ти сама з ніжністю, але рішуче починаєш інакше діяти своєму звичному, отому щоденному. Програма «Час на себе» – це тихий переворот, який повертає жінку додому, у саму себе, а не додому на другу роботу. І саме сьогодні ти маєш можливість зробити цей перший крок. Посилання на програму під цим відео. Натискай і заходь. Я чекаю тебе всередині з повною підтримкою, інструкціями, реальними лагідними змінами. І як і обіцяла, для тебе подарунок. Щоб отримати безкоштовний шаблон «Безпека нашої сім'ї», просто напиши мені в Дірект в інстаграмі слово «рація», і я надішлю його тобі. Бо тепер ти знаєш, що зробити, щоб перестати тягнути все на собі. Тому до зустрічі на програмі.